Так, доброго дня. Тут вирішив зробити такий трошки відеоогляд мого гаража. Зараз він приблизно в такому стані. Змурований, штукатурений. Виглядає приблизно ось так. Така двохповерхова будівля. На двоє дверей. 2,25 висота. Ну, на легку машину. Тут ніякі там високі машини заїжджати не будуть. Ще стеля не готова, правда. Це буде другий там поверх. Тут ще є одне вікно, на горі там ще одне вікно. З тої сторони буде на другому поверсі вхід, є двері. Ось так. Так, сьогодні ми займалися тим, що заливали кінечну, скажімо так, стяжечку. Тут перше було залита стяжка на сухо виложена і утрамбована лягушкою. Зараз під маяки заливаємо стяжечку чистову. Ну, таку сметаночку, розведений бетончик. Майже один до одного. Ось приблизно так. Вже трошки тут я електризував, підвев електрику. У нас вже є світло. Все як має бути. Три фази. Тут клемник. Тут автомат. Ой. Оце ще лампочка запасна, ще на один світильник. І ось такого. Розетки. Включатель на сарай. Включатель тут світло у нас знаходиться на стойці. Оце світло. Ну, туди вже дроти так само заведені, то буде потім на горі. От таке у нас піддашкове приміщення. Все, конструкція каркасна. По принципу циркуля. І голубятня. Тут вже трошки не видно. Ну, поки що якось так. Подальші роботи, які будемо проводити і в гаражі, і зверху, ззовні гаража, буду викладати. Поки що все. І так, вирішив ще доповнити відео результати виконаної роботи. Ось вийшло так. Легонький такий покатик зробили бетонний. І залита стяжечка по всьому периметру гаража.
Тут у нас трохи ніша поки що. Планую вивести каналізацію на вулицю, якийсь умивальник тут поставити або щось типу того. І на стояк на каналізацію до гори, бо там як не другу кімнату буде. Так. Ось так. Досить файно вийшло. Світелки. Ось такого. О, такого не світиться. А так світиться світло у нас в гаражі. Ну, тепер все.